Всім привіт! Сьогодні продовжуємо досліджувати проект NYM, а саме розглянемо, що таке NYM Wallet, як ним користуватися і чому він такий важливий. Перед тим як почати, попрошу вас поставити лайки та підписатися. Поїхали! Отож, NYM Wallet – це застосунок, який дає змогу користувачам купувати та зберігати token NYM, а також делегувати стейкінг або пов'язати їх зі своєю нодою. По-іншому ще це називається бонд. Ці дії – це найважливіші складові ретельно продуманої токеноміки, на якій будується MixNet. Гаманець NYM Wallet дає змогу винагороджувати не тільки операторів за їхню роботу з обслуговування приватного інтернету, а й власників токенів. Для того, щоб завантажити гаманець, потрібно перейти на головний сайт. Всі посилання я залишу в описі під відео. Переходимо в вкладочку Download і тут бачимо Wallet. Вибираємо згідно нашої операційної системи, яка нам потрібна. У мене це Windows. Натискаємо Скачати. Очікуємо декілька секунд і натискаємо на сам файл. Тут все, в принципі, стандартно. Натискаємо Next, Next. Ну, так як в мене зараз гаманець встановлений, я його не буду видаляти і заново встановлювати. Переходимо одразу до інтерфейсу гаманця. Отож, переходимо до самого гаманця. Тут нам пропонується або зайти в нього, якщо вже маєте аккаунт, або ж створити новий. Давайте я на прикладі покажу, як створити новий. Натискаємо Create Account і бачимо, що нам тут пропонується 24 слова наших мнемоніки. Нам потрібно їх десь записати чи зберегти, наприклад, і натиснути Продовжити. Тут іде перелік, можна буде вибрати. Ну, я зараз аккаунт створювати не буду, бо, так як я казав, він вже у мене є. Тож, повернуся назад, обов'язково запишіть свою мнемоніку десь на листок чи збережіть в цифровому вигляді, нікому її не показуйте. Отож, я повернуся на самий початок та ввійду свій аккаунт. Після входу в систему панель управління має ось такий вигляд. Ми можемо побачити наш загальний баланс, ну, якщо ви, звісно, там маєте token. Можемо купити дані token за біткоїни. Також можемо глянути, відіслати комусь, наприклад, token, або отримати. Тут наш QR-код генерується і наша адреса гаманця. Можна також заделегувати, ну, по-іншому це поставити в стейкінг, або ж запустити свою мікс-ноду.
Отож, ми можемо купити нативний token або в самому гаманці, або на біржі Kraken. Можемо перейти на CoinMarketCap, подивитися, де дана монета торгується. От ми можемо бачити KuCoin, для прикладу, Kraken і так далі. Але тут є поправочка, якщо ви захочете купити token на якихось інших біржах, для прикладу на Bybit, тут версія буде tokenu NYM ERC20. І щоб робити якісь взаємодії в гаманці, вам потрібно буде його ще конвертувати в нативні tokeni NYM. Отож, ми з вами швиденько познайомилися з NYM Wallet. Можемо підвести підсумки, що це інтерфейс, що дає нам змогу робити внесок в екосистему конфіденційності NYM. Можемо завантажити NYM Wallet, щоб почати заробляти винагороди і допомогти побудувати приватний інтернет уже сьогодні. Усім дякую за перегляд. Не забувайтеся поставити свої лайки, якусь взаємодію зробити, мені буде дуже приємно. Також хотів би попросити, щоб всі підписалися, оскільки більшість, а саме 93% глядачів мого каналу є не підписані. Потрібно це виправляти, друзі. Все, усіх обняв, усім дякую, до зустрічі.